Всім привіт! Сьогодні друге грудня і знімаю відео, щоб показати, яким бджолки в дуплі йдуть у зиму. Учора додав бджілок із двох сімейок струсив, поставив сюди медку їм, он, соти поставив, вирізав ось із рамочки з повномедної, отак поставив поперек, щоб їм підняти і увеличити гніздо. Ну да, вже бджоли тепер шибутні, не такі. З двох сімейок струсив. Отаке, отака кількість зараз бджіл вище. Отак їх опускатиму вулик, он на ті досточки викидають вони там. Он. І тирсу, і той. І зверху ще, думаю, накрию отакою мисочкою їх, щоб їм було затишніше. І думаю, перезимувати. Ще чим цікаве, я думаю, зимовка оцього дупла буде. Як обично кажуть, що менше трьох сімейка, як на менше, ніж на трьох рамках, сімейка вже, можна сказати, не зимує. Ну, а тут, по великому рахунку, може рамочка от сили буде бджілок. Ну, хочу ж, я ж кажу, хочу сохранити маточку іменно. Що воно за бджілки, яка воно селекція получилася, що вони полетіли. Так що отак. Буду пробувати. І може через місяць тоді покажу, що воно і як вони зимують. І такі, я ж кажу, дуже усидчиві вони були. Це ще що додавлені, так вони шибутніші стали. Ну, а там по ходу зимовки буду додавати ще, ще меду ложити. Може зверху положу якусь решоточку, може ще по боках. Ну, коротше, меду додати не проблема. Тут зверху положити. Він є. Оце ось одну рамочку і другу ж сюди то я поставив. Так що отаке, думаю, відео буде цікаве пасічникам, тому що і чого ще що не на, не на рамки, тому що набагато компактніше. Вони ось сидять усі клубом, вроді би як рій, одна до одного гріються. А якщо б у, на рамках, уже між рамками улочка, одна гріє одну одну, з другої сторони вже якось, мабуть, їм і холодніше. А тут вони всі тісненько, ті прижаті до стінок дупла, ті між собою. Отак. Того так і вирішив. Ну, дасть Бог, перезимую. Буду знімати далі. А зараз накрию, поставлю і хай зимують. Поставив вулик. Питали, яке бревно вийшло. Ну, мабуть, десь двадцять два. Тому що я в половинку улика ставив його, а длина обща улика тут сорок п'ять виходить, а половина, значить, двадцять два з половиною. Грубо говоря, таке, отаке дупло воно і виходить у мене. Значить, отак пускаю в зиму І я думаю, по можливості буду тоді показувати результат зимовки. Чи ход зимовки. А зараз накриваю, закриваю і хай собі зимують. В дуплі, вулику. Я думаю, все буде гаразд. Отаке сьогодні відео вирішив зняти, як пускаю в зиму бджіл в дуплі. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.